Аби краще голосували, під Верховну Раду сьогодні принесли помідори, щоб депутати ухвалили антикорупційні законопроекти. 112 вантажівок з Німеччини везуть допомогу переселенцям зі Сходу. Там модульні будинки, зимовий одяг, ковдри, обігрівачі та генератори. ДНК-експертиза загиблих бійців, родичів, у яких є зниклі безвісти на Донбасі, просять здати зразки ДНК. З 13 жовтня на Першому національному стартують дебати. Сьогодні визначилися четвірки партій, які зустрінуться у прямих ефірах. Підсумки вівторка, 7 жовтня. Вітаю вас. Судити заочно Януковича і його оточення сьогодні дозволила Верховна Рада. Депутати внесли зміни до Кримінального і Кримінально-процесуального кодексів. А зранку під Верховну Раду активісти принесли 200 кілограмів помідорів. Їх приготували для тих парламентарів, хто не буде голосувати за боротьбу з корупцією. Зрештою, депутати ухвалили закон президента про Національне антикорупційне бюро і антикорупційні закони уряду. Далі Яна Танчак.
Народний депутат Кінаш.
За президентський проект Національного антикорупційного бюро депутати голосують з першого разу.
За 278 рішення прийнято. Вітаю вас, шановні колеги. Дякую.
Нацбюро розслідуватиме кримінальні провадження стосовно прем'єра, членів Кабміну, нардепів, прокурорів, суддів, голови Нацбанку, уповноваженого Верховної Ради з прав людини і самого директора антикорупційного бюро. Корупційні дії чиновників розслідувати будь-кому, окрім Нацбюро, закон забороняє. Директора бюро призначатиме президент, але після того, як претендента перевірить спеціальна конкурсна комісія.
Ніхто не зможе своїм рішенням звільнити такого керівника з займаної посади, тільки в випадках, визначених законом, він, відповідно, може звільнитися сам або в разі, якщо по відношенню до нього набуде законної сили рішення суду. Більше того, всі без винятку працівники цього органу теж будуть підбиратися на свої посади виключно в порядку, визначеному спеціальною конкурсною комісією.
Спеціальна комісія складатиметься з 9 людей, по троє від президента, Кабміну і Верховної Ради. Усі вони мають бути громадськими діячами. Усього в антикорупційному бюро працюватимуть 700 людей. Центральний офіс створять у Києві. В регіонах відкриють 7 філіалів, а розмір зарплатні співробітників пропишуть у законі.
Входити туди будуть оперативні працівники, слідчі працівники, ну і, само собою, працівники допоміжного персоналу.
Оперативні і слідчі працівники повинні будуть мати як щонайменше юридичну або економічну освіту, для того, тому що їм прийдеться працювати з кримінальним кодексом, з кримінально-процесуальним кодексом.
Уряд пропонує свою антикорупційну стратегію. Презентувати її до Верховної Ради прийшов прем'єр Арсеній Яценюк. У пакеті 5 законів. Вони зобов'язують державних чиновників найвищої категорії декларувати не тільки свої доходи та майно, а й витрати і коштовності. Усі декларації будуть оприлюднені. За тим, як живе високопосадовець, наглядатиме громадськість.
Мається на увазі, що в декларації, якщо написано одне, а фактично він живе за іншими стандартами, то спеціальний комітет, більшість в якому належить представникам громадськості, буде відслідковувати життя такого державного службовця, перевіряти декларацію і оприлюднювати факти корупції.
За – 256 Рішення прийнято.
Усі антикорупційні закони депутати прийняли лише за основу. За тиждень внесуть поправки. Наступного вівторка обіцяють ухвалити в цілому. Яна Танчак, Андрій Машляковський і Вадим Тимофєєв. Перший національний.
Далі тему продовжить народний депутат Тарас Кутовий, член робочої групи з розробки законопроекту про антикорупційне бюро. Тарасе, насамперед, чим відрізнятиметься бюро від інших силовиків, прокуратури, міліції?
Ну, по-перше, тут дуже важливий елемент довіри від народу України. Президент першу задачу ставив боротьбу з корупцією як перший внутрішній ворог, який є сьогодні в державі. І, на жаль, сьогодні у громадян України немає довіри до тих органів, які ви згадали. Тому повинен бути створений новий орган, він буде створений згідно цього законодавства. По-перше, люди, які там будуть працювати, вони будуть всі проходити перевірку на поліграфі, тобто відповідно до того, чи здійснювали вони корупційні дії до того. Крім того, вони не будуть частиною тієї закоренілої системи і в СБУ, і в прокуратурі, і в внутрішніх справах. І я думаю, що це той фундамент, на якому можна будувати подальші дії цього агентства.
Ви думаєте, що це і буде довірою людей, те, що люди будуть, члени антикорупційного бюро будуть проходити перевірку на поліграфі, там не буде старих облич?
Ну, по-перше, дуже важливим є призначення голови. Ви в своєму сюжеті згадали, це іде призначення через 9 представників громадськості, від Верховної Ради, представників від президента, і це теж дуже важливо, тому що кажуть, що риба гниє з голови, і нас люди дуже часто кажуть, а де у нас кримінальні справи довершені проти міністрів, заступників міністрів і так далі.
Так.
І дуже часто ці справи губляться між різними інстанціями. Тому сьогодні вирішене питання, що це буде єдина відповідальність єдиного керівника, який буде призначатися на 7 років, якого не можна буде за формальними ознаками звільнити, який не може в тому числі бути перепризначений на другий термін, і він буде нести особисту відповідальність перед громадськістю, перед президентом за це.
Добре, як тоді бюро буде визначати, що посадовець вчинив якийсь злочин? Це може бути скарга громадянина, це допис у Фейсбуці. Чи у бюро будуть якісь власні агенти, які будуть стежити за високопосадовцями? Як?
Ну, бюро буде здійснюватися досудове розслідування, по-перше, але крім того буде здійснювати оперативно-розшукові заходи. Тобто весь перелік тих інструментів, які будуть необхідні для того, щоб встановлювати ці факти, а це в тому числі і робота з населенням, з людьми, які здійснюють відповідне інформування органів. І я скажу, що в законі дуже важливим є елемент захисту людей, які дають відповідні свідчення, і вони є частиною захисту учасників судового виробництва. Тобто, якщо є реальна загроза життю або здоров'ю цієї людини, він відповідно за державний кошт ця людина буде охоронятися. Тому перелік інструментів він дуже широкий. Звичайно, дуже суттєва частина інформації, звичайно, буде надходити від громадян, які будуть від того потерпати. І це так само важливо, тому що передбачена і кримінальна відповідальність за надання хабару, наприклад, службовій особі.
Так.
Тому людині треба убезпечуватися, якимсь чином ефективно вирішувати свої ті чи інші питання. Тобто, якщо не даєш хабар, то мусиш мати ефективний спосіб, інструмент, як вплинути на чиновник для того, щоб він в законний спосіб вирішив ваше питання.
І це буде антикорупційне бюро.
Так.
Угу. Скажіть, антикорупційне бюро провело розслідування. А далі що? Куди справа? До суду?
Ну, звичайно, до суду.
А де гарантія того, що суд не затримає, не затягне, винесе справедливий вирок?
Ну, ми з вами говоримо про перелік гілок, взагалі є гілки влади. Судова влада, ми знаємо, що вона абсолютно незалежна. І тут ми повертаємося до питання люстрації, в тому числі люстрації суддів. І ми, звичайно, не мусимо стверджувати, що питанням створення Національного антикорупційного бюро буде вирішення питання корупції.
Так, так.
Звичайно, ні. Але дуже суттєвий сегмент доведення до судового розгляду, звичайно, він буде значно ефективніший, на мою думку, і на думку колег, які сьогодні голосували за цей закон. Але судова система, звичайно, повинна бути докорінно так само змінена. І у нас є зовсім свіжі випадки, коли були такі просто протиправні дії з боку суддів.
Угу. І буквально 30 секунд. Іноземні експерти якісь допомагали вам у створенні цього законопроекту?
Звичайно, ми аналізували все законодавство, яке є в світі, в тому числі законодавство Сполучених Штатів, де є досвід створення Федерального бюро розслідування, дуже успішне. Тому, звичайно, це, окрім того, що вивчення було здійснене, це ще й одна із вимог наших міжнародних партнерів щодо боротьби з корупцією, щоб це було виділено в окремий орган, який буде ефективним.
Ага, і обрали собі найкраще.
Я думаю, що так. Я думаю, що наші успіхи будуть дуже приємними.
Будемо сподіватися. Сподіваємося.
Дякую.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Народний депутат, член робочої групи з розробки законопроекту про антикорупційне бюро Тарас Кутовий був нашим гостем. Верховна Рада змінила кордони районів у Луганській області. Частину земель передали у підпорядкування районам, які підконтрольні українській владі. Це потрібно, щоб почати виплачувати зарплати і пенсії та фінансувати держустанови. Так, Новоайдарівський район збільшили за рахунок земель Слов'яно-Сербського, а Попаснянський – за рахунок земель Перевальського району.
Це села, які живуть, стріляють Одні стріляють другі. Значить, там не роблять школи із-за цього, не роблять садики, не роблять лікарні, люди не отримують зарплати, не роблять почти, не роблять нічого, тому що вони були ніде. І ні там, ті ніхто їх не фінансує, і Україна їх не фінансує, бо там казначейства залишилися. Тепер ми беремо казначейство, переводимо на цю територію і починаємо фінансувати.
Режим тиші знову оголосили у зоні АТО. З 18-ї години мають бути припинені бойові дії та обстріли. Протокол про припинення вогню був підписаний 5 вересня у Мінську. Бойовики постійно порушують ці домовленості. За кожним випадком тристороння група, а це представники України, ОБСЄ та Росії, складає відповідний протокол, де фіксує місце і час обстрілу, а також сторону, яка його вела. За минулу добу на Донбасі загинуло 5 українських бійців, 28 поранені, повідомив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. Про ситуацію в зоні АТО далі у сюжеті.
Покажи вблизи зарядик. От шайтан труба. Вот она, красотка. Вот сейчас она полетит.
Бойовики найдалі штурмують Донецький аеропорт. Його атакують з артилерії, градів і танків. На цих кадрах видно, як терористи готуються до штурму. Дед, быстрее! А це вже бойовики тікають після невдалого обстрілу летовища. Вони вантажать і вивозять тіла загиблих. Блокпости українських військових найбільше обстрілюють поблизу міста Щастя на Луганщині та в районі Дебальцевого та Старогнатівки на Донеччині. Про це каже речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко.
Військові злочинці завдали артилерійського удару по житловим кварталам селища Ольховатка Єнакіївської міськради з боку села Тимофіївка в Шахтарському районі Донецької області та здійснили мінометний обстріл міста Попасна з боку селища Калинова Попаснянського району Луганської області. Такі обстріли не можна виправдати жодною військовою необхідністю, адже це цинічні атаки на мирних людей, внаслідок яких, за підтвердженими тільки даними, загибло 3 особи.
У штабі АТО повідомляють, що групи терористів обстрілюють одна одну.
Силами АТО постійно фіксуються бойові зіткнення між бойовиками різних угрупувань. Так, вчора були обстріляні позиції бойовиків в районі Горлівки та Жданівки.
На цьому відео українські військові відбивають атаки терористів поблизу села Нікішине на Донеччині. Бойовики періодично обстрілюють цей населений пункт і хочуть відтіснити від нього сили АТО. Аліна Оришин, Перший національний.
Гуманітарний вантаж з Німеччини сьогодні перетнув польсько-український кордон. Ось на цих кадрах ви бачите, як 112 вантажівок проїжджають через пропускний пункт Дорогуськ-Ягодин. Німці передали вимушеним переселенцям зі Сходу збірні конструкції для модульних будинків, зимовий одяг, ковдри, обігрівачі та генератори. Допомогу доправлять до Дніпропетровська, Запоріжжя і Харкова, а потім її розподілятиме українська влада. Вантажівки дістануться Києва цієї ночі, а на схід прибудуть після 12 жовтня. І вдень 5 вантажівок з німецькою допомогою потрапили в аварію. Це сталося на Волині поблизу селища Любомль. За інформацією ДАІ, фури, які замикали колону, врізалися одна в одну. Постраждалих немає. Президент Петро Порошенко розглядає кілька кандидатур на посаду голови Держприкордонслужби. Про це він сказав журналістам і запевнив, що її очолить гідний, досвідчений генерал. Напередодні, нагадаю, президент звільнив керівника служби Миколу Литвина. І сьогодні Петро Порошенко перевірив готовність мобільного прикордонного загону під Києвом. Олеся Варламова бачила.
Броньований корпус. От бачите, ось тут весь, де розміщується екіпаж, 8 чоловік екіпажу.
Броня у майже сантиметр має витримати будь-яку артилерійську атаку і кулю снайпера. Броньоване навіть днище машини. Прикордонники автомобіль такого зразка отримують вперше. Його ціна більш ніж 260 тисяч доларів. Український завод виготовив лише броню з імпортної основи.
Офіційний постачальник цієї техніки є автомобільний завод Кременчуцький автомобільний завод КрАЗ. Toyota Land Cruiser 79, оце бензиновий варіант, а Toyota Land Cruiser 200 – це дизельний варіант.
Це медичний БТР, який надає першу допомогу прямо на полі бою. Усередині все устаткування для цього. Пораненому можуть зупинити кров і вколоти знеболювальне.
Ось так він закривається, цей прийом. Да? І отакий він був. Його зробили більшим для того, щоб можна було на м'яких ношах робити бокову загрузку в цей БТР. Є ще задня загрузка, якщо враження хребта, то відкривається задній люк, там є салазки, і на жорстких ношах також загрузка йде. Ну, це вже визначає лікар на полі бою.
Цей лендровер призначений для прихованого перевезення особового складу, адже по ньому не видно, що він броньований. Люди всередині захищені від всілякої стрілецької зброї, в тому числі автомата Калашникова, і від осколків гранат. Цей автомобіль не схожий зовні на інші, що виставлені тут, але фахівець зможе зрозуміти, якщо придивитись. Скло занадто товсте для звичайного авто. Його для прикордонників купили спонсори. Решту техніки придбали державним коштом. Майже уся натовського зразка. Сучасне оснащення, допомога ОБСЄ збереже українські кордони, упевнений президент.
Не перекривши державний кордон, Не маючи належного рівня моніторингу і верифікації, яке будуть здійснювати за домовленістю з Україною інспектори ОБСЄ, які також будуть дуже добре технічно обладнаними, вже перші безпілотні апарати знаходяться на території України. Завершення їх постачання відбудеться 13 жовтня.
А збивати ворожі безпілотники також є чим. Прикордонна служба отримала зенітні установки 23-2 та іншу зброю. Відправлятимуть оснащення на східні кордони вже від завтра. Олеся Варламова, Дмитро Шанчук, Перший національний.
Журналіста Єгора Воробйова звільнили з полону бойовиків. Як повідомляє Радіо Свобода, в обмін на одного з терористів. 1 вересня стало відомо, що телевізійник потрапив у полон, коли працював під Іловайськом. Бранцем Єгор був понад місяць. Запорізькі експерти-криміналісти МВС цілодобово працюють. Вони намагаються якнайшвидше завершити ДНК-експертизи біологічних зразків загиблих на Донбасі бійців. До Запоріжжя останки привозять із моргів Дніпропетровщини, Харківщини та Запорізької області. Як триває процес упізнання тіл, дивіться далі.
Зараз у експертно-криміналістичному центрі Запорізької міліції понад 200 проб біоматеріалу, який належить поки що невідомим загиблим солдатам. Експерти на сучасній апаратурі намагаються встановити профіль ДНК кожного зразка. У майже 200 ДНК вже встановили. Фахівці кажуть, є десяток проб від тіл, які довго лежали на полі бою чи пошкоджені вогнем. Щодо них аналізатор не видає точного результату.
Такое впечатление, что в одной кости там содержатся генетические признаки от нескольких человек. Это, скажем так, специалист это видит как деградированный материал, то есть, ну, гнилостно измененный.
Утім, експерти пробують повторно встановити профіль ДНК. Родичів усіх зниклих на фронті закликають іти до органів МВС здавати генетичний аналіз, щоб порівняти його з профілями загиблих у центральній базі даних.
Совпадений быть не может. Исключение составляют однояйцевые близнецы, которые имеют одинаковый генетический профиль. Если есть установленный наш профиль полный, то его вполне достаточно для того, чтобы категорически высказаться о родстве в отношении данного тела.
Завдяки аналізу ДНК можна не лише дізнатися про місце перебування тіла, але й переконатися, що серед неупізнаних тіл рідних немає. Володимир Мельник, Юрій Коломієць, Віктор Петренко, Перший національний.
У Криму попрощалися із 25-річним Едемом Асановим, який зник 29 вересня, а вчора його тіло знайшли на покинутому будівництві в Євпаторії. Багато хто із земляків вважає, що юнака вбили на замовлення російських спецслужб, аби залякувати кримських татар.
У цьому будинку родина живе понад 20 років. Попрощатися з Едемом Асановим прийшли родичі, друзі, жителі міста Саки.
Приехали соболезновать, поддержать семью в тяжелую минуту. Мы надеемся, что такого не будет. Не то, что по отношению к крымским татарам, также и к другим национальностям, проживающим в Крыму.
Тіло Едема Асанова на занедбаному будмайданчику вчора знайшли діти. А сьогодні містом ширилися чутки, начебто Едем сам наклав на себе руки і написав передсмертну записку. У ній начебто просить у своїй смерті нікого не звинувачувати.
Парень добровольно ушел из жизни, и что криминала здесь нету, так как он оставил очень серьезное письмо своим родителям, близким.
Батьки Едема на камеру коментувати причину смерті сина відмовилися. Ні родичі, ні друзі у самогубство не вірять. Кажуть, що у хлопця не було підстав накласти на себе руки. Він був веселим і життєлюбним.
Эдем был хорошим человеком, всегда отзывчивым, улыбался, всегда шел на помощь. Он окончил университет гостиничного бизнеса и туризма. Он хотел идти дальше, продвигаться, чтобы помочь родителям, помочь своей анашке, чтобы встать на ноги, чтобы гордились им в семье.
За останні 2 тижні у Криму зникло четверо кримських татар. Поки що знайшли лише Едема. На думку правозахисника Надіра Бекірова, окупаційна влада мусила б забезпечити об'єктивне розслідування справи. Вона ж нічого не робить.
Такая практика была на Северном Кавказе, опять-таки она была и существует. И если российское руководство считает, в том числе региональное, что это не связано с появлением России, оно должно это доказать.
Загалом від початку окупації Криму викрали щонайменше 18 жителів кримсько-татарської національності. Двох знайшли мертвими. Ольга Хмельницька, Олег Хмельницький, Перший національний.
Хворій на еболу медсестрі з Мадрида стало краще. Про це повідомляють іспанські ЗМІ з посиланням на керівництво клініки, де її лікують. Про те, що в жінки виявили вірус, оголосили в понеділок. Вона підхопила інфекцію під час лікування священника, який у вересні повернувся з Африки і помер від лихоманки. Це перший випадок, коли вірус передався вже на іншому континенті. Інцидент занепокоїв офіційний Брюссель.
Et nous dans la pensée la conclusion
Тепер головне для нас і для Іспанії зрозуміти, як це сталося, тому що цей госпіталь, так само як і решта лікарень у Євросоюзі, дотримується дуже суворих правил, аби запобігти зараженню.
Alors, il y aura effectivement des réunions qui sont prévues. La réunion de cet après-midi est prévue sur la dimension communication, comment expliquer la chose au grand public, hein, pour éviter des rapports trop alarmistes.
Уже сьогодні в рамках Єврокомісії Іспанія представить попередні висновки щодо цього інциденту. Крім того, на цій зустрічі йтиметься про те, як подавати інформацію про вірус людям, щоб не посіяти серед них паніку.
Mais pour discuter du fond du problème, il y aura demain la réunion de ce qui s'appelle en anglais.
Нобелівська премія з фізики дісталася японцям. Троє вчених створили блакитні світлодіоди ще 20 років тому. На той час пристрої червоного та зеленого діапазону вже винайшли, а щоб отримати біле світло, бракувало лише блакитного. Цю технологію нині використовують у смартфонах і комп'ютерних моніторах. Такі лампи працюють довше і витрачають менше енергії.
Спочатку люди казали, що нікому не під силу зробити світлодіодні лампи у ХХ столітті. Декого з моїх колег покинула надія, і вони припинили дослідження. Але я ніколи не здавався, я не припиняв працювати. Мені пощастило залучитися підтримкою колег, які працювали зі мною. Насправді, не тільки я заслуговую на цю нагороду.
Політичні партії визначилися з порядком участі у теледебатах. 2 години тому на Першому національному відбулося жеребкування учасників передвиборної дискусії. Представники партій по черзі тягнули папірці з номерами. У результаті сформували 7 четвірок, по одній на кожен день телепроекту. Дебати будуть виходити в ефір з 13 жовтня о 21:15. Кожну партію на них представлятиме її лідер. Політики відповідатимуть на запитання ведучих, аудиторії та один одного. Участь у дебатах візьмуть 28 партій. Комуністи відмовилися. Новини спорту далі з Яною Павловою. Яно, будеш вітати Сергія Бубку?
Так, не лише я, вся спортивна Україна вітає Сергія Назаровича з переобранням на посаді президента Національного олімпійського комітету.
І мої вітання долучить.
Добре. Окрім цього, розкажемо про дивну, якщо не сказати плачевну, ситуацію у чоловічій гандбольній збірній України, а також про злочин і кару для легендарного плавця Майкла Фелпса. Про це не тільки за мить, дочекайтеся.
Ну що ж, залишайтеся на першому. Новини читайте і дивіться на нашому сайті та у соцмережах. До завтра.